У Франції терористична організація «Ісламська держава» у соціальних мережах закликала своїх прихильників до нових нападів на Заході. Експерти відзначають нову реальність. За зброю може взятись як одинак, який ніколи не потрапляв у поле зору правоохоронців, так і хтось із бойовиків громадян країн Заходу, що пройшов підготовку у таборах терористів на Близькому Сході. Теракти у Парижі вказали і на інше. Убивці заявляли про зв'язок із різними терористичними угруповуваннями, які, як вважалось раніше, ледь не ворогують між собою. Про нові терористичні загрози для світу розповідає Олексій Кузьменко.
Брати Куаші, які влаштували бійню у редакції «Шарлі Ебдо», заявили пресі, що гроші на організацію теракту отримали від Аль-Каїди. Амеді Кулібалі, який напав на магазин кошерних продуктів, у передсмертному відео подякував іділ за кілька тисяч євро інвестицій у його теракт. При цьому всі зловмисники діяли координовано. Ще донедавна звучали думки, що Аль-Каїда та іділ ворогують та знищують одне одного. Однак, схоже, за межами свого регіону екстремісти готові діяти спільно. Це примушує правоохоронців губитися у здогадках, хто відгукнеться на оприлюднений після стрілянини у Парижі заклик від іділ вбивати солдатів, поліцейських, правоохоронців та розвідників на Заході. Колишній координатор системи нацбезпеки США каже, у терористичних організацій широка аудиторія.
Two of them say they're Al-Qaeda.
Двоє з них кажуть, що вони з Аль-Каїди, один, що він з ІДІЛ. Це означає, що у терористів немає проблем з новобранцями.
Заклик можуть підхопити не лише кадрові бойовики Аль-Каїди чи іділ із паспортом Є С чи США у кишені. Ще один пласт ймовірних терористів – саморадикалізовані особи. Вони не належать до жодних угрупувань, ніколи не потрапляли у поле зору спецслужб, але асоціюють себе із терористами після ознайомлення із агітками в інтернеті і готові брати до рук зброю. Таким був зловмисник, який минулого року здійснив напад на парламент Канади і вбив солдата почесної варти.
Well, I think we learn again, as we did in nine eleven, it doesn't cost much money for terrorist organizations to do this.
Ми знову пересвідчили, що тероризм обходиться організаторам дуже дешево.
Експерти вказують, діючи у легальному полі, нейтралізувати майбутніх терористів фактично неможливо. Відтак кожен твіт екстремістів може бути анонсом до трагедії.
The thing that worries me the most.
Мене завжди насторожують повідомлення у соціальних медіа, чи то йдеться про конкретно бузувірів з ІДІЛ, чи про розмову у чат-кімнатах.
У Нью-Йорку, між тим, поліцейських вже попереджено не сидіти вдвох у патрульних машинах, звертати увагу на авто, які наближаються, та пильно стежити за руками людей поруч. Олексій Кузьменко, Голос Америки.